MyVeo – нова універсальна цифрова гарнітура. Відчуйте хірургію по-новому, окремо від окулярів, мікроскопа та моніторів. Легко отримуйте доступ до необхідної інформації прямо перед вашими очима. Перемикайтеся між різними режимами візуалізації в реальному часі з повним сприйняттям глибини у форматі три D. Відчуйте ергономічний комфорт і легкість рухів під час тривалих операцій. Завдяки MyVeo ви можете зосередитися на операції, не втрачаючи зв'язок зі своєю операційною командою завдяки великому периферійному простору. Вдоскональте командну роботу під час операції завдяки три D-візуалізації в реальному часі. Переосмисліть те, як ви звикли бачити, рухатись і співпрацювати з колегами під час операції. MyVeo розширює ваше уявлення про хірургію майбутнього.